Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні буду вакцинувати свою банду від міксоматозу. Міксоматоз – це вірусне заразне захворювання, дуже поширене, дуже небезпечне, може становити також до 100% загибелі. От, тому для профілактики потрібно кроликів вакцинувати. От, я знаю, що є деякі люди, які противники вакцинації кроликів, але я за. От, тому я вирішив своїх вакцинувати. 2 тижні тому я їх вакцинував від вірусної геморагічної хвороби кролів. От, а сьогодні буду від міксоматозу. От, на рахунок вакцин, знову ж таки, це мої перші кролики, які у нашій ветеринарній аптеці, які я довіряю, мені порадили вакцини, такі я і використовую. А від міксоматозу буду використовувати отаку от вакцину. Це, до речі, той самої фірми, що від вірусної геморагічної хвороби. От вона так виглядає, от безпосередньо сама вакцина. От як бачите, суха. А це розчинник. От, тобто розчинник заливаю от сюди до вакцини, отак от гарно перемішую, грію в руці, тому що вакцина обов'язково повинна зберігатися в холодильнику. От. Але колоти холодну вакцину не варто. От кроленятам, щоб не було, скажімо так, шоку. От, тому трішки нагрію. Значить, показувати, як я колю, не буду, тому що точно так, як і з вірусною геморагічною хворобою в районі холки, тобто отут, отут підшкірно, в дозі 1 мл на голову. В інструкції до цієї вакцини написано, що потрібно вакцинувати від міксоматозу що 8 місяців. Але я так порахував, через 8 місяців це буде листопад. От міксоматоз переноситься в основному кровосисними комахами, тобто комарами, блохами, кліщами. От, ну і в листопаді вже, можливо, я подивлюся, яка буде ситуація. Можливо, ну, виявиться так, що одного разу на рік буде досить. Але я подивлюся. Але в інструкції написано, що 8 місяців. Зараз я знову кроленят буду вакцинувати. От сюди в нижню клітку відкидати. От, а потім кролицю і кроля. Значить, кроленят я буду вакцинувати одним шприцем і одною голкою, тобто одною і той самою. Кролицю і кроля різними. От. Ну, я бачив таку інформацію, я від вірусної геморагічної так вакцинував, тобто, ну, це один виводок. От, якщо хтось із них хворий, то вони всі хворі. От. Тому якось так, друзі. І вже потім я залишу їх з кролицею, хоча їм уже 1,5 місяці, і час би їх уже розділяти. Але все-таки вакцинація – це стрес, от, і я десь День, може півтора, нехай ще побудуть після вакцинації з кролицею. А потім їх уже розділю і переведу туди, скажімо так, уже їх на вулицю. Так, друзі, зараз провакциную і потім продовжимо. Так, друзі, от як бачите, я додав в розчиннику вакцину, так погано фокусується. Ну, тобто воно дуже гарно от розчиняється, робиться отакий от однорідний розчин. І тепер я набираю 1 мл і вакциную. Так, друзі, все. Провакцинував, кинув їм сінця. І тепер будемо спостерігати, тому що все рівно вакцинація – це втручання в організм. От. Ну, але я думаю, що все буде в них добре. Вони величенькі, тому їх вакцинувати було вже легше, ніж перший раз. А от муха... З мухою, до речі, було найважче. Навіть з кролем було легше, ніж з мухою. Ну, дуже така вже вона строптива кролиця. Ну, але нічого, для її здоров'я. Так, тільки поклав, ви вже притоптали. Тому отак. Тому все у них буде добре, да? Мушка номер 2. Отак. Все, наблюдаю, спостерігаю і завтра, можливо, вже ввечері їх переведу на нове місце життя. Так, друзі, це в нас уже вечір. Прийшов перевірити, як малеча. Ну, як бачите, метушаться, наче всі живенькі. Муха цокотуха. Маленька мушка. Так, рябко. Наче всіх все добре. Зараз годую. Зараз годую. Так. Зерно. На. Вигрібали там он скільки. Так, туди даю. Он туди, он туди, он туди, он туди. Ну, куди я там сиплю? Не бачу. Он на голову насипав. Тікайте. Он, дивіться. Їжте. Нагребли сіна туди. Їжте. Так, муха цокотуха. На тобі морквину. На. Тікай, тікай. Тікай, тікай, от <laughs> куди б тікала, хто його зна. На тобі морквинку. Не хочеш, зерно смачніше. Отак йому по всьому. Поїдять. Ану, ці. Надо влізти, надо влізти, надо влізти, надо влізти, на. Отак.
На. А муха там довольна, на тобі ще. Вона знає, що вистачить і зерна, і моркви. Маленька. Чого ви там усі скупчилися? Ось дивіться, є тут. Дивись. Я не буду більше вас колоть. Муха номер 2 сама розумна. Каже, ви там топчіться один по одному, а я тут. Чеки. Хронділя. А ну, чого ви? Чого ви всі тут у кучі? Дивись. Ось дивись. Ось дивись. Ось дивись. Ну, не хочете, як хочете. Ух ти ж, мух малий. Ця хрумтить на всю клітку. Ага, сіна ще вам потрібно дати. Бо зараз забалакаюся і забуду. Так, сіна дав, вон їдять. Водичку ще поставлю. Я прибрав, тому що незручно відкривати двері, коли водичка там прив'язана. Ну, наче всі виглядають здоровенькими, а? Бандюганки. Зараз підемо ще перевіримо, як ваш батько там. Ух ви. А муха хрумтить, а муха тут хрумтить. На. Он сіно йди їж. Ану, рябий. Не знаю, на 1,5 місяці не малуваті, друзі, хто тримає кроликів. Я розумію, що так на камеру не дуже можливо видно, але от 1,5 місяці їм. Не маленькі. Ну, звичайно, є більше, є менше, от сірі великі. Принаймні важкі. А ну, ось такий здорованище. Ось такий. Трішки такі задні лапи масивні. Ну, у них породи немає, але гарні крові. І у кролиці, і у кроля. Подивіться, яка красуня. 10 кроленят вигодувала і така шерсть блистить. Молодець. Будеш відпочивати. Який? Ніс рудий. Ніс рудий. Так, іду годую вашого батька і перевіряю, як він. Так, друзі, як бачите, у кролика також все добре. З апетитом все в порядку. Так, трішки мене боїться. Сьогодні він молодець, коли його вакцинував, вів себе дуже добре. На відміну від мухи. Ну, але нічого не зробиш.
Такий він. Вже завтра буду переселяти, прибирати і тут, і там. Ну, звичайно, це вам покажу. Погано їсть сіно. До речі, як на мене, таке сіно непогане для кролів. Багато різних листочків і таке. Ну, не хоче, хай як хоче. Отакий. Ти такий здоровань. Отаке от, друзі, сьогодні відео про кроликів. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!